В минулому моєму огляді на мікрофон Rode U S B Mini я сказав, що спробую дістати більш доросліші і більш цікавіші мікрофони цієї фірми, щоб перевірити, який звук вже будуть видавати вони. І, в принципі, як я планував, так і вийшло. І ось сьогодні в мене на огляді два ось таких красавчика. Це Rode PodMic і Rode PodMic U S B. Про ці мікрофони багато розповідати не треба, тому що вони вже досить популярні, досить давно вони на ринку, і дуже часто я зустрічаю ці мікрофони, коли дивлюсь якісь е, е, відоси, там, де люди знімають подкасти, і, і там, саме там стоять ось такі мікрофони. Звичайно, по популярності вони ще трошки не дігнали мікрофони фірми Shure, але все одно досить популярна модель, і насправді мені дуже сподобалось, як Rode роблять свою техніку і рівень якості, ну і взагалі, як вони підходять до цього питання. І давайте будемо чесними, що коли ви, наприклад, чи я вибираємо якусь нову техніку, в першу чергу нам цікаві не характеристики, які несе в собі той чи інший девайс, а конкретно результат їхньої роботи. Тому сьогодні я буду просто записувати звук на кожен з цих мікрофонів і паралельно для того, щоб ви могли просто чути, як він звучить той чи інший мікрофон, паралельно буду це якось озвучувати. Ну, мабуть, буду розповідати про якісь технічні моменти з цими мікрофонами. Але найголовніше це те, що ви зможете почути реально, як звучать ці мікрофони, для того, щоб, можливо, зробити свій вибір в майбутньому. Як завжди, я стартую зі свого Fifine K шістсот вісімдесят вісім, мікрофон, з яким я працюю вже більше року. І в цілому він мені подобається, подобається, як він звучить. Але після того, як я затестив а, оці мікрофони, я справді зрозумів, в чому може бути різниця і наскільки може відрізнятися результат а, просто одразу з коробки. Тобто не всі оці мікрофони звучать однаково, і, скоріш за все, ви також це почуєте. Обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що цю модель я буду тестити останньою, і в ній є те, чого нема в цій, і в, і в назві це сказано, це U S B роз'єм, тобто ви можете мікрофон підключати по U S B напряму просто в свій комп чи в свій телефон, немає різниці. І от мене насправді здивувало, як звучить саме оцей мікрофон через U S B, без додаткових налаштувань, але, коротше, все по порядку, і далі ви самі все почуєте. Отже, далі я переключаюсь на оцей Rode PodMic класичний, в якому тільки X L R роз'єм, тому звук буде записуватись а, По X L R шнуру йти в мій аудіоінтерфейс і потім вже заходити в комп'ютер. Звук змінювати я ніяк не буду. Забігаючи наперед, скажу, що навіть мій мікрофон по X L R і ці тим більше, вони пишуться ніби тихо. Тому я на фіналі, ну, в фінальному монтажі просто додам їм трошки гучності. А так, в принципі, е, ніяких ефектів, нічого накидувати сюди не буду. Просто щоб ви розуміли, як звучать ці мікрофони. Просто з коробки, чистий звук, як то кажуть, в реальному житті. Отже, я під'єднав класичний Rode PodMic, і ви зараз чуєте, як він звучить, коли просто під'єднаний до X L R роз'єму, до аудіоінтерфейсу і до комп'ютеру. Давайте спочатку по налаштуванням. Налаштування тут найпростіші, які можуть бути. Е, значить, на аудіоінтерфейсі в мене виставлений максимальний рівень гучності. На, в комп'ютері в програмі Audacity, в яку я записую, також стоїть максимальний рівень гучності. І, здається, в комп'ютері, якщо в Windows зайти в налаштування мікрофона, там також зараз стоїть максимальний рівень гучності. Але все одно, якщо ми візьмемо звук, який ви отримуєте одразу, він буде досить тихим. Тому навіть люди, ті, які займаються звуком, вони одразу кажуть, що потрібно накинути зверху ще пару децибел гучності для того, щоб мікрофон зазвучав так, як треба. Що цей Rode PodMic, що Rode PodMic U S B, це зовні абсолютно ідентичні мікрофони. Вони зроблені з металу, вони важкі, кожен з них важить десь біля кілограму, тому е, під них потрібно все-таки враховувати витривалість, потужність вашої стійки для мікрофона. Як бачите, моя стійка стоїть, тримає, і, в принципі, це найдешевший варіант. Якщо у вас щось більш легке, більш таке, знаєте, делікатне, то ну, коротше, плануйте, що доведеться, можливо, докупати щось більш потужніше. Сьогодні вартість цього мікрофона десь біля ста доларів. Якщо подивитись на наших маркетплейсах, то там ціна варіюється десь в районі п'яти тисяч гривень. От, е, я ці мікрофони отримав на огляд від а, магазину Filmex Pro. Мені здається, у них там, як не дивно, найнижча ціна, що на цей, що на той. Тому, коротше, будете вибирати, просто знайте, що вони стільки вартують. Рекомендована, якщо я не помиляюсь, якраз іде дев'яносто дев'ять доларів. В принципі, так само, як і коштував мікрофон Rode PodMic U S B Mini, про який я, як я вже казав, розповідав раніше. Але єдине, що тут тільки X L R роз'єм. Ви повинні врахувати той факт, що для роботи цього мікрофона вам знадобиться аудіоінтерфейс або якась зовнішня звукова карта, яка буде підсилювати цей мікрофон і, в принципі, далі вже буде підключатися до вашого комп'ютера. Знову ж таки, на цьому мікрофоні немає жодних органів управління, тобто редагування гучності, Вихід під навушники, кнопки mute і всього іншого. Тут просто немає, тому що цей мікрофон заточений саме під студійну роботу, де у вас вже є все обладнання, яке необхідне для роботи цього і подібних мікрофонів. Тому е- чисто робочий інструмент насправді, нічого зайвого, е- підключився до своєї системи і працюєш. Можливо, ви вже досить довгий час вибираєте мікрофон, і ви чули, що цей мікрофон звучить не так, як в мене. І тут насправді є дуже проста відповідь. Практично завжди, коли я дивлюся огляди мікрофонів у якихось ну, у людей, які займаються звуком, у яких це робота, вони одразу мікрофон настраюють так, щоб він класно звучав в, в, в їхніх відосах. І, як правило, цю інформацію завжди виводять внизу екрана. Я насправді так не хочу робити, і я так не розумію, навіщо так робити, тому що людина, яка вибирає мікрофон і дивиться для цього відоси, вона, скоріш за все, ще не розбирається в усіляких програмах, вона просто хоче почути реальний звук. Коли ми чуємо звук в інших оглядах, він там вже, можна сказати, оброблений. І дуже часто вартість техніки, якою цей звук обробляли, в декілька разів перевищує вартість самого мікрофона. Тому такі огляди я особисто вважаю нечесними, і вони такі, знаєте, ем, завуальовані. Тобто ви одразу не бачите, як працює продукт. В принципі, це те саме, що взяти якусь дорогу сучасну повнокадрову камеру, піти зробити декілька знімків в раві, потім закинути їх до себе в Lightroom, в Lightroom їх максимально обробити, підігнати і зробити от прям сочну, класну таку, знаєте, журнальну картинку, і потім показувати своїм глядачам, що ось дивіться, ця камера фоткає ось так. Насправді так камера не фоткає, камера робить просто е, зліпок, максимально насичений інформацією, і далі вже ви е, цю картинку обробляєте. Е, для того, щоб показати реальний стан речей, скажімо так, е, я і записую просто сирий звук, а люди, які справді цим цікавляться, і люди, яким справді потрібен такий мікрофон, вже будуть знати, що з цим звуком робити і як його підлаштувати під себе. В принципі, це все. Далі я буду переключатися на ось оцей мікрофон Rode PodMic U S B. І е, я його також підключу по X L R. Зараз в мене на стійці закріплений мікрофон Rode PodMic U S B по роз'єму X L R. І, в принципі, ви вже можете чути, як він звучить, якщо його під'єднати е, по X L R через аудіоінтерфейс і підключити в комп'ютер. Нагадаю, звук я записую в програму Audacity.
На звичайних настройках і ніяких додаткових ефектів я не застосовував до конкретно цього і інших мікрофонів, які ви сьогодні почуєте. І найголовнішою різницею і відмінністю від цього мікрофона, хоча виглядають вони абсолютно однаково і що зовні, що по вазі, тільки колір різний, я спеціально взяв різні кольори, щоб легше було їх розрізняти. Так от, найголовніша відмінність в тому, що в цьому мікрофоні є роз'єм U S B, ви можете одразу підключати його до свого девайсу і записувати звук. За рахунок того, що тут вже є вбудована звукова карта, цьому мікрофону не потрібне підсилення і він свій звук може одразу видавати без додаткових аудіоінтерфейсів. Також в цьому мікрофоні є вихід під навушники для моніторингу звуку, щоб ви могли чути конкретно, що зараз видає ваш мікрофон. І одразу під це діло є колесо для регулювання гучності навушників. Тобто ви можете також підлаштувати, скажімо так, гучність навушників, щоб вона вам не заважала і щоб ви могли комфортно себе моніторити. Вартість цього мікрофона в два рази більша, ніж класичного Rode PodMic, і це насправді в першу чергу зв'язано з його універсальністю, його зручністю. Тобто виробник вирішив, що варто переплатити в два рази, тобто заплатити вже біля двохсот доларів, просто за те, щоб вам не таскати з собою додаткове обладнання і мати можливість в першу чергу підключатися до мобільних пристроїв, наприклад, до телефону чи до планшету. Тобто ви можете прямо в себе під ковдрою влаштувати звукозаписуючу студію і записати свій голос прямо в якусь із програм для мобільних девайсів. І ще один момент, який насправді мене здивував, і я не знав, що так можна, а так виявляється можна. Окрім того, що в цьому мікрофоні вже є вбудована звукова карта, вона ще й і налаштовується. Наприклад, в моєму Fifine є, також є вбудована звукова карта, є X L R-вихід, є U S B-вихід. Коротше, є все. Навіть є регулювання гучності мікрофона, якщо його під'єднати по U S B, прямо на самому мікрофоні. Здавалося б, він краще, ніж цей мікрофон, і коштує він реально там в декілька разів дешевше. Мій Fifine, здається, там зараз доларів тридцять коштує. Цей, в свою чергу, на наших маркетплейсах продається десь в районі десяти тисяч гривень. Знову ж таки, на Фільміксі я дивився, мені здається, чи якщо не найнижча, то одна з найнижчих цін взагалі на нашому українському ринку. Дорожче бачив, дешевше ні. Так от, стосовно налаштувань цієї звукової карти. У Rode є своє спеціальне програмне забезпечення, є свої девайси додаткові, там типу мікшерів і так далі. Але ж е- фішка саме цього мікрофона в тому, що якщо ви під'єднаєте його, наприклад, до комп'ютера, запустите одну з програм, якими можна налаштувати цю звукову карту, це, здається, Rode Central чи Rode Connect, а ви можете, грубо кажучи, прошити цей мікрофон під себе. Тобто там у вас з'являється меню, я постараюсь вставити невеличкі скріншоти з, про цю історію. З'являється меню, і ви під свій голос, під свої задачі можете ввести налаштування для цього мікрофона. Це означає, що якщо ви зробили цю процедуру, потім взяли, від'єднали цей мікрофон, кинули його в сумку, і потім десь в іншому місті під'єднали його або до компа, або до телефона, там, чи ще кудись, всі налаштування, які ви внесли в цей мікрофон, вони залишаться, і він буде звучати саме так, як ви його відповідно налаштували. Ця функція працює, якщо я не помиляюсь, тільки через під'єднання по U S B, тому що по U S B е, починає працювати звукова карта, і відповідно вона починає видавати ті налаштування, які ви в неї внесли. І так буває історія, що мікрофони у кожного звучать по-різному. Буває, що ти дивишся е, якийсь огляд, е, чувак підключає мікрофон, е, нічого не налаштовує, просто його включив, е, починає говорити, і вам здається, що ви слухаєте якесь дуже якісне радіо. Е, с-, а коли ви купуєте цей мікрофон собі, під'єднуєте, то вам здається, що ви говорите, там, я не знаю, в якесь відро, і оце якийсь незрозумілий і дуже дешевий звук виходить. Не хочу вас роз-, розчаровувати, але насправді вся справа в голосі і в тому, як ви просто буквально говорите. Дуже багато чого залежить від тембру голосу, від гучності голосу, від того, з якого боку ви підійшли до мікрофона, і навіть буває деколи буквально пару градусів відхилився в бік, і мікрофон вже не так улавлює звук. Тому, якщо ви налаштовані на те, щоб якісно справді записувати звук, записувати свій голос, вам для цього потрібно просто трошки попрактикуватися. Особисто я, наприклад, буває, дивлюсь огляди там якихось блогерів, взагалі дивлюсь YouTube, і є люди, яких я, за якими я слідкую вже досить давно. Що б вони не говорили, в який би мікрофон чи за долар, чи за сто вони не, ну, типу, не записували свій звук, у них він завжди звучить класно. І це все із-за того, що реально просто чуваки навчилися правильно говорити, правильно дихати і взагалі правильно подавати інформацію. Коли ж я, наприклад, на той самий мікрофон, що в нього, Починаю щось також записувати, мені здається, що це якийсь жах і взагалі я не розумію, чому так виходить. Ну, тут ще також є один моментик, це те, що ви і я, і взагалі люди не звикли чути свій голос ззовні. Тобто, коли ви говорите, ви чуєте свій голос зсередини. Коли ви починаєте записувати свій голос, а потім прослуховувати його в навушниках, вам здається, що це говорить якась інша людина. До цього насправді просто треба звикнути і все. Тому не переживайте, з часом це також тренується, як і м'язи, коли ви ходите до тренажерної зали. Це все тренується, це все прокачується, і з часом ваш голос виходить от на той рівень, який вам е, насправді сподобається. В принципі, на цьому, мені здається, тест цього мікрофона по X L R роз'єму можна закінчувати. І е, давайте вже підключимо його по U S B. Я вам кажу, ви трошечки здивуєтесь в різниці звучання необробленого звуку і того, як цей звук оброблюється вбудованою звуковою картою. Я впевнений, що там вже є якісь налаштування. Коротше, заточено так, щоб одразу було добре. Особисто мені сподобалося. І так, якщо ви до сих пір дивитесь огляд мікрофонів просто з динаміку телефона, буду бити вас лінійкою по руках. Коли ви дивитесь огляди мікрофонів чи звуку якісного якогось, чи взагалі будь-якого звуку просто з динаміку мікрофона, ви втрачаєте практично все. Це те саме, що дивитись якийсь останній фільм а, канала там National Geographic чи B B C, про який був знятий на камери шість ка, дивитись його в розширенні чотириста вісімдесят пі на телефоні на відстані пів метра і ще вбавити, прибрати яскравість. Оце точно те саме. Буквально одягніть наушники і дивіться далі. Коротше, бо без наушників, можливо, ви різниці взагалі ніякої не відчуєте. Все, тепер я під'єднав цей мікрофон по U S B, і ви можете чути, в чому різниця між звуком, записаним через X L R і необробленим, і звуком, який видає цей мікрофон через U S B роз'єм з урахуванням якихось вже своїх перших налаштувань, які виробник прошив цей мікрофон для того, щоб ви одразу могли почути різницю між оцим мікрофоном, який коштує в два рази дешевше, і цим, і відповідно цією моделлю, яка коштує в два рази дорожче. В комплекті з цим мікрофоном також йде довгий U S B Type-C кабель, який, в принципі, дозволить вам підключатися вже до своїх пристроїв. Але є нюанс, там кабель U S B Type-C на U S B Type-C. Тобто, якщо в вашому комп'ютері немає роз'єму U S B Type-C, то ви, відповідно, до компа не підключитесь. Тут або треба інший кабель, як, як я це і зробив, взяв свій просто, або знайти якийсь перехідник з Type-C на Type, на Type-A. Ну, коротше, самі розберетесь. Головне, що він е, працює з різними шнурами, з цим проблем ніяких немає. Ну і для того, щоб якось заповнити оцей простір е, часу і щоб ви могли довше послухати, як звучить цей мікрофон, розкажу цікавий момент, що мікрофони Rode робляться в Австралії. По-перше, це австралійська фірма, яка була створена, здається, ще в вісімдесятих чи навіть в шістдесятих роках, я вже точно не пам'ятаю, але ж виробництво до сих пір відбувається в Австралії. І якщо умовно взяти і порівняти мій мікрофон Fifine і ці мікрофони, то справді складається враження, що ти тримаєш в моєму випадку якусь іграшку в руках, а це прям девайс, який заточений на те, щоб працювати років п'ятдесят не менше. Е, мікрофони збиті, важкі, класно зроблені, всі зазорчики, все-все-все прям в ідеалі. А, пакування у них завжди якесь таке, знаєте, мінімалістичне, тобто нічого зайвого в коробку не кладуть. Якщо ми візьмемо цей Rode, то крім нього в коробці взагалі нічого немає, крім пари бумажок. З цим мікрофоном поклали ще кабель U S B Type-C. В принципі, це весь комплект, який ви знайдете в коробці, причому коробок там дві, одна зовнішня, одна внутрішня, пакування класне, тобто розраховано на те, що коробка може впасти там чи щось може з нею статися. А в цілому мені насправді дуже подобається, як, по-перше, зроблені ці мікрофони. Вони, на мою особисту думку, звучать абсолютно точно краще, ніж мій. Якщо ми порівнюємо в цінах, то, наприклад, оця модель, я записував коли огляди, я їх тестував, і оця модель, яка коштує дев'яносто дев'ять доларів, тобто вона, умовно кажучи, в три рази дорожча і вона урізана по своїм характеристикам, по роз'єму X L R видає результат все-таки трошечки краще, ніж видає мій мікрофон. При тому, що якби я займався цим більш плотно, то, звичайно, я би, мабуть, займався би обробкою е, звуку, і, скоріш за все, що з цього мікрофона я зміг би витягнути більше е, корисної мені інформації, і звук прокачався би в результаті краще, ніж мій Fifine. Е, чи звучить він в три рази краще, ніж мій? Абсолютно точно ні. Питання тут уже просто в естетиці і просто в розумінні того, якого рівня це речі. Якщо ж ми візьмемо, знову ж таки, мій Fifine і візьмемо ось цю U S B-версію, і при цьому не будемо враховувати той факт, що його можна налаштувати в комп'ютері, там якось заточити під себе, то знову ж таки Fifine зі своїми регулюваннями звуку і гучності мікрофона, плюс U S B, плюс вихід під наушники, плюс е, кнопка Mute, яка є отут вбудована, вона, можна сказати, сенсорна, він, ну, знову ж таки, він виграє. Типа, це, як, знаєте, от з китайськими машинами. О, дивишся по характеристикам, все топ, але все одно чогось не вистачає. Е, при тому, що тут тридцять доларів, тут двісті доларів, звісно ж, такої різниці немає, але я знову наголошую на тому, що ці мікрофони заточені під студійну роботу, заточені під те, що з ними будуть працювати люди, які знають, що треба робити з цими мікрофонами, і вони знають, як прокачати звук з цих мікрофонів. Я дивився декілька оглядів на цю тему, і я вам можу сказати так, що з мікрофонами Rode, конкретно з цим мікрофоном чи навіть з цим мікрофоном, працюють люди в сфері запису голосу просто в плані подкастів, тобто вивели на нормальний рівень і добре. Працюють люди в озвучці е, кіно, наприклад. Я дивився відоси там, де саме на ці мікрофони озвучували фільми, які потім ішли в прокат в кінотеатри. Також люди записують на них вокал, тобто співають пісні, знову ж таки в студіях, і знову ж таки це виходить дуже класно і якісно. Тому тут скоріше питання не в тому, які функції написані на папері для цих мікрофонів. Тут скоріше питання в тому, що цей мікрофон може видати в правильних руках. Ось, в принципі, все. Якби мені, наприклад, умовно кажучи, там, я не знаю, безкоштовно чи за якусь дуже мінімальну суму запропонували там мікрофон, звичайно, я би взяв би собі ось цей, бо він універсальний. Можна писати по U S B, можна писати по X L R, можна слухати в навушниках. Я насправді не розумію, що в сучасному світі треба, чого треба більшого. Якщо ти працюєш з мікрофоном, умовно кажучи, комерційно, тобто ти, там, я не знаю, послуги запису звуку робиш, так, звичайно, мікрофон, можливо, має коштувати дорожче, має бути кращим і так далі. Якщо ми візьмемо просто звичайне життя, мені здається, що оцієї моделі вистачить просто з головою. Нагадаю, вартість цього мікрофона в районі десяти тисяч гривень, вартість цього мікрофона в районі п'яти тисяч гривень, чотири з копійками, і вартість цього мікрофона, ну, у нас він коштує десь біля, зараз, мабуть, двох з половиною тисяч гривень, хоча на O L X можна знайти варіанти подешевше.
Мікрофони Rode, звичайно, на AliExpress, скоріш за все, ви не знайдете, і це дуже дивно було би купувати мікрофони, які вироблені в Австралії на маркетплейсі з Китаю. А ось Fifine, будь ласка, на AliExpress, це його родина, як то кажуть, можете купити його там набагато дешевше, ніж він продається у нас. До речі, я дуже давно вже не звертав увагу, що там відбувається на ринку мікрофонів китайського виробництва, там ті ж Fifine, ті ж Maono там і так далі. Здається, я десь натикався на відос, в якому люди тестували якісь останні новинки, і ви знаєте, звучали вони дуже-дуже непогано. Тому, можливо, десь мені попадеться ще якийсь варіант більш новіший, більш свіжіший, ніж мій мікрофон. Я б з задоволенням хотів би його протестувати. В принципі, це все. Ось такий у нас вийшов огляд. Звичайно, в відео буде розбито на глави, для того, щоб було зручніше просто дивитися, де який мікрофон звучить. Також я буду підписувати десь, мабуть, десь, мабуть, ось тут от буде написано, який мікрофон звучить в даний момент. Тому, мені здається, ви не заплутаєтесь. А я попрошу, щоб ви написали в коментарях, чи важливий для вас насправді мікрофон, чи вар... чи готові ви за нього витрачати досить немалі суми коштів. І знаєте що? В мене стався конфуз. В мене сіла камера, хоча по заряду там ніби все було нормально. Коротше, відео, я так розумію, затягнулося, тому е, я зараз записую звук вже на свою петлю від е, коміки, про яку я, до речі, також розповідав раніше. І ви взагалі от прямо зараз можете відчути е, от різницю між дешевою е, петличкою і справді якісним студійним мікрофоном. Коротше кажучи, на канал можете не підписуватись. Головне, додивіться якомога довше це відео до кінця, поставте свій лайк, напишіть коментар. Ну і до зустрічі в наступних відосах.